Сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю дня народження вільної України. Це свято рівних українців та українок. Усіх у нашій Божій державі. Це велика цінність для кожного з нас. За це ми боремось. А в цій боротьбі важливий кожен, бо ця боротьба за те, що важливо кожному з нас. Це наша вільна духовна Україна. Лунає пісня «Ой у лузі червона калина» у виконанні слухачів курсів вчителів музичного мистецтва та мистецтва Закарпатської області.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан.
А ми тую ярою пшеницю і а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.